Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги прозорі подарункові пакетики з малюнком. Ці пакувальні пакети з відкритим верхом ідеальні для пакування цукерок, печива, хліба, харчових продуктів та інших дрібниць. Виготовлені з прозорого поліпропілену та дозволяють чудово представити зміст, підкреслюючи його апетитність та привабливість. Ці універсальні пакети ідеально підходять для весільних та вечірніх заходів, а також для творчих проєктів, де ви можете створити власні прикраси та сувеніри.